Практика направлена на зцілення своєї гордині, особливо в зоні маніпури, центра волі, нашого характеру. Як воно проявляється? Відчуттям, що когось люблять більше, когось менше. Думками чи відчуттями, що хтось яскравіший, а хтось не такий яскравіший, чи то ти, чи хтось інший. Думками, що хтось популярніший, а ти ні. А хтось досягнув чогось більше, ніж ти. Тобто порівняння, конкуренція, да, бажання змагатися, бажання комусь довести, що ти теж достойна чи достойний, я теж крутий, я теж крута. І ці всі відчуття, вони часто можуть проявлятися таким палаючим якимось вогнем в області живота, таке наче щось крутить, такий вогонь, чи наче змія там рухається і шукає виходу з цієї якоїсь агонії. І це говорить про те, що щось не добачаємо ми в собі, щось хоче, якась сила в нас хоче проявитися, але ми її бачимо зовні. І якщо ми звикли приймати як себе і світ як щось окремо, то нам здається, що є між нами розділеність, що в когось виходить, а в мене цього немає. Та? А насправді ми просто маємо цей потенціал, який не вийшов. І ми бачимо його проявлення, так звану третю квітку, як щось, що є всередині нас, яке проявилося зовні. І, відповідно, успіхи, чи досягнення, чи радощі інших людей, вони є нашим потенціалом. Нам ці люди допомагають, показують, що подивися, в тебе є такий потенціал, зазирни в себе. І найбільша помилка, що ми не в себе зазираємо і не підіймаємо цей потенціал в його звучання, в його проявлення, творення. Тобто, коли ми щось робимо, щось говоримо, чи якось проявляємося, чи щось придумуємо, да? А саме направляємо це у вигляді, нібито ми теж думаємо, що в сторону тієї людини, але по факту ми просто ніби самоспалюємося всередині, стає так незручно навіть в своєму тілі, аж наче десь там щось крутиться.
І це про брак любові. І для початку, для того, щоб взагалі зайти в це питання, треба для себе чітко засвоїти, що будь-які досягнення, те, що бачать мої фізичні очі, радощі чи там успіх інших людей, це перший момент, це мій потенціал. Другий момент, коли люди щасливіші, успішніші, радісніші довкола, це не означає, що в когось радощів, успіхів і досягнень може бути менше. Ні. Тому що це безкінечне джерело. І коли ми перечіплюємося через саму думку, що в мене може бути менше від того, що в когось більше, то це така дефіцитна позиція. Ми живемо, наші думки, наші стани знаходяться на рівні дефіциту, де треба боротися. А наша задача – згадати, що ми є людина, нам треба піднятися трішки вище по своїй структурі, зайти в своє серце, духовне серце і зрозуміти, що це безкінечне джерело. І всі радощі, всі успіхи, чи як би це ми не називали, досягнення, проявлення, статусність інших людей, це ніяк не є мінусом в нашу сторону. Це просто проявлена картина того, що ми маємо такий потенціал. І, да, може бути більше людей щасливіших, реалізованіших, проявленіших. І нікому від цього не применшиться. Тому давайте перейдемо до практики. Сядьте в зручну позу, лотос напівлотос, турецька. Підніміть руки через сторони догори, повільно і підіймаючи, ніби звертайтеся до небес, до своїх наставників, вищих сил, янголів, архангелів, з проханням підтримати. Бо так, підтримка потрібна, оця сердечна, безумовна, для того, щоб дати собі увагу і через велику любов провести той потенціал, який застряг десь в ілюзіях, в світі розділення, в світі дефіциту. І складіть в намасте над головою, повільно опускаючи на рівень своїх грудей.
Зробіть глибокий вдох, надуваючи живіт, розширюючи діафрагму, тим самим розправляючи, наче цей вдох підіймає нас, розкручує, випрямляє. І маківкою тягнемося до небес. І в такій позиції, векторній, такій красивій, продовжуємо глибоке дихання. Долоньки в нас з'єднуються, ніби замикають, об'єднують оті такі ілюзорні, протилежні ніби сторони чи розділення. І з'єднуються в мудрості безумовного сприйняття реальності, безумовної любові. І продовжуйте таке глибоке дихання. Вдох, видих. Дихання, неймовірний, неймовірний лікувальник. Продовжуємо дихати. Занурюючи в себе, залишаємо фоново глибоке дихання і кладемо руки на своє серце, ліву руку, праву зверху і продовжуємо дихання. Увагою будьте там же, в своєму серці. І ми глибоко дихаємо. Можна своєю увагою фіксувати на стукотінні свого серця, його прагненні жити, вибивати ритми, вистукувати, витанцьовувати унікальні ритми вашого життя. Глибоко дихайте. І фіксуйте свою увагу саме тут, в серці, наче роблячи своє серце таке велике, з кожним вдохом, наче цей стукіт, ця вібрація серця розходиться все далі і далі. Ми наче стаємо великим серцем. Глибоко вдихаємо і видихаємо.
Пийте цю воду, пийте ці потоки чисті. Можна уявити, як вдох відбувається через маківку і по нашій вертикалі опускається в серце, і із серця по всім векторам, по всім направленням розходиться у всі сторони. Ця безумовність, ця єдність, ця сердечна мудрість. Дихаємо. Важливий вдох, важливий видох. Увагою повертаємо себе в зону серця, але ми відчуваємо, яке воно вже не таке маленьке. Це серце розширилося. Хтось вже відчуває його вплив далі свого горла, десь вже дістає до колін, якщо внизу, по сторонам. Хтось уже вийшов за межі свого тіла своїм серцем, а хтось і не звужується, так і живе з великого серця. Вдихайте через маківку, опускайте це золото в серце, і із серця така пульсація, красива пульсація єдності розходиться від вас. Розходиться по вашому простору, виходить за межі вашого житла, за межі району. І розширюємося так з кожним вдохом, видихом. Все живе, наче пульсує під цей стукіт, наче одне велике серце об'єднує нас. Вдох. Видих. Поруч біля нас вищі сили своїми, умовно кажучи, пір'їнками огортають крилами своїми, своєю енергією, підсилюючи, допомагаючи нам привносити в цей світ більше любові, єдності і ставати живими цілителями своїх тіл, своїх домівок, своїх міст, своїх родів. Глибокий вдох.
Видих. Вищі сили поруч завжди. Вдох, видих глибокий. Розслабляємося. Вдох, видих. Все вже стається, все вирівнюється, все об'єднується в твоїй структурі. І в момент уже такого достатку, достатньо, да? Ніби достатньо достатку, я в достатку. Можете перемістити свої долоні на рівень сонячного сплетіння. І саме так воно має бути. Із серця ми опускаємося на рівень нижнього трикутника і підсилюємо, очищаємо мудрістю, любов'ю кожен крок, кожну дію, кожне слово в цьому вимірі. І тоді особистість, характер працюють в симбіозі з душею, з духом. Глибоко дихаємо, а руки роблять свою справу. Руки – це продовження серця. І ваше сонце починає сяяти зовсім іншими вібраціями, транслює зовсім інші прояви, випромінює проявлення, а не подавлення. Глибокий вдох, видих. Спостерігайте, як розширюється ваше сонце. Не вогнем палає, не сокирою рубає, а світить і обігріває. Так, вогонь так може гріти, давати тепло, плавити метал.
Глибокий вдох. Глибокий вдох через маківку. Видих через маніпуру. Але цей видих справді як промінчики сонця. Освітлюють твою дорогу, освітлюють твої думки, освітлюють твої взаємини між іншими людьми, освітлюють всі твої справи, освітлюють твоє місце в суспільстві. Ти стаєш сонцем. І пам'ятай, що істинне джерело вище, в серці. І кожного разу, коли ти перечепишся через думку, порівняння, змагання, суперництва чи подавлення себе, чи якісь думки у вигляді нікчемності себе, сідай, дихай і переміщайся в серце, розширюйся із серця, і тільки потім переходь до дій, і побачиш, вони будуть зовсім іншими. Не в змаганні, а в проявленні, в творенні. Ти справишся, ти прекрасна людина, гідна, чесна, любляча. Обійми себе руками. І по будь-якийсь час можна трішки погойдуватися, якщо хочеться. Підтримай себе. Ти прекрасне створіння Бога.
Не вір тим ментальним відбиткам, які нашіптують, що ти нікчемна, чи якась недолуга, чи якась недостатня, чи якась негарна, чи якась нерозумна. Це брехня. Це не так. І зараз в обіймах нагадай собі, як тебе любить Бог. Ти неймовірний, чистий кристал, душа прекрасна, неповторна, красива. Тож дай цій душі, згадай ті ручки на серці, проявитися через твоє сонце. Красивий танець починається.